2014 може стати роком Польщі на Прикарпатті. У зв'язку з цим в області організують чимало культурно-мистецьких заходів спільно з поляками. Таку ідею обговорили нині голова ОДА Василь Чуднов та генконсул Ярослав Дрозд. Крім того, посадовці мають амбітні плани щодо розвитку туристичного потенціалу краю.
Пан консул мене підтримав, що ми будемо не тільки по дорогах їздити один до другого, ми ще й зробимо можливість через гори, щоб ті туристи на лижах, хто на роверах, хто на конях, мали можливість спілкуватися. І це будемо робити найближчим часом.
Наразі ж спостерігається позитивна динаміка поїздок прикарпатців до Польщі, адже у порівнянні з минулим роком значно зросла кількість виданих віз. Однак у консульстві й надалі працюють над тим, щоб кожна людина могла вільно вирушати за кордон.
Żadna sztuka, żeby zrobić 2 miliony wiz na 2 tygodnie. Sztuka jest, żeby zrobić dużo wiz, długookresowych, ważnych na 2, 3 lata i tak dalej.
Сьогодні головне завдання, щоб кожна людина мала візу у кишені. Для цього важливо, щоб візи видавалися на 2-3 роки, а не на рік, як раніше.
I w tą stronę idziemy. Zresztą weszła w lipcu tego roku w życie umowa o ułatwieniach ruchu osobowego między Unią Europejską i Ukrainą.
Це є та політика, яку проводить нині консульство та Міністерство закордонних справ Республіки Польща стосовно України.
Тож, ймовірно, що вже в наступному році прикарпатці тісніше спілкуватимуться із польськими побратимами як дома, так і за кордоном.